Трактор Булат ТУ244. Трьохциліндровий, кемовський двигун, повний привід, колія 1,20 м, передні вантажі, задні противаги, рівна підлога, бокова коловіса КПП. Також в ньому є примусова навіска. Ось такий апарат їде до своїх власників. Тільки що були клієнти, його вибрали, протестували. Тобто замовили, в принципі, по нього їхали. Тестували, що їздили на булатах, прошках і ельках, але все-таки вони по те, що їхали, та й вибрали булата TY. Отже, дофіксовуємо кабінника.
Капець прив'язав.
Якщо ти настільки саме будеш ремнів кріпити, то думаю, ти перший не прив'яжеш.
На нашу мені настільки саме. У мене коробка закрита условно.
Ось такий трактор. Зіпа взяв? Все.
А йде до цього.
Ага.
Ящик.
Да, ящик. А в цьому у нас тракторці ще є. Ззаді на навісці дублюючий рычаг. Камера теж стоїть, що дозволяє вам легко під'єднатися до навісного обладнання. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Приїжджайте, вибирайте та тестуйте техніку.